Слава Україні! У даному відео я хотів би поділитися своїм досвідом, частково прочитаним, частково здобутим на власній практиці, про те, яким чином, які бувають, яким чином потрібно садити таку рослину, як обліпиха. Почати свою розповідь я хотів би з того, що обліпиха двохдомна рослина, тобто бувають особини жіночої і чоловічої статі, тобто запильник і жіноча особина. Відрізнити їх доволі легко, жіночу особину з ягодою, а запильник з такою великою брунькою. Чи буває самозапильна обліпіха? Відповідь однозначна, не буває такої. Хоча в практиці я зустрічав, що люди щепляли на жіночу особину гілочку чоловічої, відповідно, виходило самозапильне одне дерево. І я думаю, що наразі самозапильності іншим шляхом добитись неможливо. Добре, давайте трошки поговоримо за параметри, як ці чоловічі і жіночі дерева потрібно розсаджувати. Відповідно, щоб досягти хорошого результату, у вас як мінімум має бути два дерева, запилювач і жіноча рослина. Один запилювач без проблем буде запиляти сім жіночих рослин. Відстань між запилювачем і жіночою рослиною не повинна перевищувати п'ятнадцять метрів. Якщо відстань буде більшою, урожай у вас буде, але він буде неоптимальним, я думаю. Відповідно, якщо ви хочете це зробити в себе на дачі, ви можете компонувати, як забажаєте, враховуючи дані параметри. Що стосується промислової посадки, дайте я переключусь на заготовочку. В промисловій посадці існує трошки більше правил. Перш за все, я би радив вам звернути увагу на сторону горизонту. Бажано, щоб ваші ряди з рослинами простягались з півдня на північ. Таким чином ви доб'єтесь кращої освітленості і ваші дерева будуть отримувати більше сонця. Що немало важливо, бо обліпиха дуже любить сонце. Далі, як розподіляти жіночі і чоловічі дерева?
Ну, на практиці ми, напевно, прийшли, що найкраще це буде виходити, коли ви будете робити в шахматному порядку, тобто садити одну чоловічу рослину, далі сім жіночих, далі одну чоловічу і так далі. Наступний рядок ви починаєте з чотирьох жіночих, чоловіча, сім жіночих, чоловіча. Наступний рядок знову починаєте з чоловічої, сім жіночих. Відповідно, у вас, так би мовити, виходять своєрідні шахматні клітинки з чоловічих рослин. Важливий нюанс: дерева в рядах мають розміщуватися також в шахматному порядку, тобто початок наступного ряду попадає приблизно в середину міжряддя в першому ряду. Що стосується відстаней, відповідно відстані між рядами я би радив вам робити від трьох з половиною до чотирьох метрів. Як визначитися, чи три з половиною чи чотири, зазвичай потрібно розуміти, якою технікою ви будете обробляти дане поле. І виходячи з розмірів, наприклад, косарки чи ще чогось, робити розмір міжряддя, так, щоб він був оптимальний, щоб ви могли косити там в два проїзди, а не в три, або щось в такому роді, або навіть в один, якщо у вас більший трактор. Яка має бути відстань між деревами? Відстань між деревами має бути від одного до трьох до двох метрів в ряді. Ми зазвичай садимо сади без поливу і робимо два метри. При більш інтенсивному садоводстві відстань між деревами можна зменшувати до одного і трьох метрів. Я такі сади вже в Україні зустрічав. Ніби все розказав. Дякую за увагу.